Сьогодні одинадцяте грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. дванадцять годин дня, гарна погода. На вулиці е, зранку було мінус чотири. Зараз температура близько нуля. Я е, тестую е, сонячний концентратор, е, який е, виготовлений з металевого каркасу, наклеєні зеркальні полоски два з половиною сантиметри. Розміри е, цього рефлектора шістдесят три на шістдесят три сантиметри. Він складається з теплоприйомника, з квадратної труби. Він приблизно відповідає такої ж ширині, як і полоски зеркальні. Концентрується сонячна енергія в фокусі. У мене є градусник, градація сто градусів. Поставлю фокус, побачу, як піднімається температура. десять, двадцять, тридцять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят і так далі. Я виготовив невеличкі креслення в профіль. Цей концентратор може слугувати як отдельно діючий водонагрівач з теплоносієм, так і в додаток до існуючої системи. Такими штуки, штуками цікавляться М Ж К в даний час. І пивзаводи, молокозаводи, їх пік енергії спів, і, і виробництво співпадає з літніми, літнім періодом.
У нас вже температура шістдесят п'ять градусів. Це Волинь, Луцьк. Зима. Снігу ще нема. Біля дванадцяти годин дня. Я пропоную виготовити для завода, протестувати. Добре було б, що в зимовий період перетестувати його. Потім запустити виробництво. Воно не є складне. Виготовити дзеркальної жесті, точно зробити радіус, розміри е- цього рефлектора відносно матеріалу можна використовувати, щоб зекономити, щоб не було нарізання нових матеріалів. І якщо виготовити то точний радіус зробити і сфокусувати, от, температура в літній період буде триста і більше градусів. У мене градусника більше ста поки що я не використовував, я цього літа протестував три системи, а зупинився на, на цій, це більш ефективна, вона буде працювати і як літом, літом буде надлишок енергії, так і зимою. В таку погоду тільки появляється сонце, його енергію можна концентрувати, нагрівати якісь ємкості, і з тих ємкостей користувати і ночі, і в пасмурну погоду. Все. сімдесят градусів. Це за десять хвилин, як я тільки виставив. А якщо на весь сонячний день його розтягнути і розміри е, зробити не шістдесят на шістдесят, а, а два метри на метр, два з половиною, ну, в розмірі, яка є жесть, випускається. От. Це можна досягти дуже великих результатів. Все, пока.